Обмежені фізичні можливості не стануть перешкодою, якщо людина прагне навчатись і працювати, переконані у громадській організації «Гармонія». А відтак сподіваються, студія творчого розвитку, нещодавно створена, допоможе людям на візках розкрити свої здібності. Обладнання для фотостудії та музичні інструменти. Давня мрія членів організації «Гармонія» здійснилась завдяки перемозі у конкурсі «Розвиток територіальних громад», проведеному обласним управлінням економіки обласної державної адміністрації. Катя Коваль приїздить до Вінниці за кільканадцять кілометрів. Поки що фотографія – це лише захоплення. Втім, дівчина сподівається, з часом хобі переросте у професійну справу.
Хотілося б дізнатися якомога більше про це, щоб мої, мої ну, якби, фотографії були якісними, щоб не було за них якби соромно. І що якщо я десь буваю, наприклад, в поїздках з друзями, десь на якомусь святі, то хотілося б залишити якусь якісну мить. Знайти роботу теж дуже складно, тому що я людина з інвалідністю і досить важко, тому що я з Літина, в нас не дуже для цього є такі умови, тому що немає місць адаптованих для людини з інвалідністю.
Бажання молодих людей навчатись всіляко підтримує директор реабілітаційного центру RayaPanasyk.
Є зараз можливість технічна на дому робити фотографії, навіть художні, навіть робити буклети, пропонувати якісь свої дизайнерські обробки. І це є популярним, і це є, якби, зараз на ринку споживачів, це є як, те, що має попит.
Заняття з фотосправи безкоштовно проводить відомий вінницький фотограф Віктор Кравченко з власної ініціативи.
Люди з обмеженими можливостями, але мають можливість ту, що при своїх поїздках, які вони цього року мали, зробити знімки хороші, і я їх бачу, ті знімки вже є, перші ластівки. Звичайно, довести їх до, як вдосконалити, і, звичайно, можна приймати участь. Сьогодні дуже багато виставок, як і в масштабах Вінниці, України, і Ес ен де, і світу. І сьогодні при допомозі інтернету можна туди відсилати свої знімки, заявки і все інше. Тобто можливість є великі.
Окрім фотосправи, відвідувачі студії творчого розвитку вчаться гри на музичних інструментах, танцям на візках та вокалу.
Тече річка невеличка, через поле, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай.
Багато людей наших мріяло про те, щоб навчитися грати на музичних інструментах, тому що, ну, якби, музичні школи були недоступними туди, а репетитора наймати дорого, тому ми вирішили зробити студію таку вокалу. У нас є гра на клавішних і гра на гітарі.
Для мене це можливість чогось навчитися в таких умовах, які для мене є, ну, якби, найбільш адаптованими, найбільш хорошими. Тому я не, ну, стараюся не втрачати можливостей для себе. Я відвідую психологічну групу, нещодавно почала відвідувати гурток гри на гітарі.
В нашої студії вже з'явилися друзі. І так приємно, що от Віктор Федорович запропонував свою безкоштовну викладацьку діяльність в гуртку. І я вірю, що він передасть свою майстерність. У нас є також людина, в якої ми придбавали цю всю музичну апаратуру, і Віктор Дмитрович Кухар, він нам подарував гітару ще одну в студію. І ще один мужчина почув про нашу студію творчого розвитку і подарував нам піаніно своє. Ну, якби, ем, і ми його, звичайно, сюди не могли поставити, але в нас є хлопець, якому чотирнадцятий рік, і він, ну, такий дуже творчий, дуже обдарований, він малює і дуже мріяв грати на музичному інструменті, але сюди приходити йому немає здоров'я взагалі. Він рідко виходить з дому, і тому ми домовилися з його батьками, що ми це піаніно зразу веземо до них. Якби, ну, і ми оплатили тільки дорогу. Тому якось так Господь дає, і ось на днях прийшла, зателефонувала вчителька, теж почула, що у нас відкривається студія творчого розвитку і запропонувала свої послуги. Каже, я б могла вчити грати на піаніно. А, ну, я кажу, якщо платно, то ми не зможемо. Вона ні, то я можу, а, а ви можете, я кажу, я можу тільки в якості волонтера вас взяти. Вона погодилася і зараз вже буде вчитель у цього хлопця на дому приходити вчити. Ну, якось так Господь дає, що люди самі об'єднуються і приходять, щоб робити іншим приємне і добро.
За словами представників «Гармонії», студія творчого розвитку, як і реабілітаційний центр, створені завдяки спільним зусиллям.
Ми гордимося тим, що в нас така тісна співпраця із міською владою, і з обласною, і ми можемо оці всі проекти, що в нас діють і е, продовжують своє життя, то є спільна праця влади, громади і бізнесових структур. Тому що хтось з бізнесу теж бачить, що якби програма дійсно дієва, і вони теж свою частинку вносять для того, щоб вона розвивалася.
В «Гармонії» переконані, чимало в житті залежить не лише від фізичних можливостей, а й від бажання людини вдосконалюватись і працювати.
Щодо працевлаштування, то наші ребята, котрі хочуть працювати, вони знаходять вихід. Вони вивчають тут комп'ютерні програми, вони Вивчають мови. У нас вже три дівчини, які працюють репетиторами на дому. І до них приводять дітей батьки, і навіть в них черги. Тому що вони класно готуються до уроку, вони підбирають е, таку тематику цікаву, вони що вишукують все, е, вони якби намагаються перекрити якісь фізичні свої неспроможність е, яким, своїм інтелектуальною власністю. І тому е, дуже багато, наприклад, до них навіть приходять батьки, просять, що візьміть нашу дитину, вони вже просто не мають часу, куди її взяти. Ну, це приємно, тому що це показує рівень професіоналізму. У нас є людина, котра абсолютно лежить, от Хлопицький Віктор, але він заробляє тим, що працює диспетчером на телефоні. Фірмі дають його телефон в ефір по рекламі, дзвонять замовники, він приймає замовлення, передає фірмі. І цим він утримує свою сім'ю. Є хлопець, який малює проекти, він сам будівельник по освіті, і він, ну, свою професію він реалізовує. До того ж є, звичайно, є багато. У нас є Юра Младзіновський, який, ну, якому важко фізично, але він їздить на роботу, і його прийняли, тому що він дуже наполегливий, і його навіть там навчають деяким ще роботи три де Max, там в цій програмі деяким азам, але все одно його, його така наполегливість не залишає людей байдужими, вони беруть на роботу. Тому мені здається, що потрібно, щоб і самі люди з інвалідністю були більш наполегливішими, ну, якби розширювали свої здібності, щоб могли працевлаштуватися.